Продовжуємо поповнювати архів сучасних світлодіодних фар. Ну, в даному випадку у нас BMW Laser. BMW X7 у кузові G07. Він до нас потрапив, заїхав на шліфовку, поліровку і оклейку фар плівкою Santec. Я гадаю, що треба не втрачати можливість. Ми зараз підкатимо прилад, подивимось показники на ближньому, на дальньому. Ну і може з чимось порівняємо, з чимось земним, я не знаю, тим, що виробляють китайці. Тому що я декілька хвилин тому вмикав ближнє світло і щось мені здається, що трошки вузенько. Погнали, подивимося, що у нас на приладі. Отже, показник на приладі, ближнє світло 55,5. Так, тепер перевіримо дальнє світло. Ось так нас світить ближнє світло на воротах. Вмикаємо дальнє. Дальнє світло. Це в нас дальнє світло. Тепер до показників на приладі. 136,8. Виставили світлодіодну лінзу T-Rex Pro. Так, розташування лінзи, яку ми закріпили, і фари на BMW однакове. Вони на одній межі. Вибачаюсь, трохи хитається. Так, вмикаємо світло на BMW. Те, що я і казав, що мені не подобається, або що мені здалось, що доволі вузенько світять ці фари. Я зараз вимкну китайську світлодіодну лінзу. Вимикаю. І зараз увімкну. Різниця дуже помітна. Я вже не говорю про показники на приладі. Ну що, не знаю, як ви, а я в котрий раз впевнився в тому, що в принципі сьогодні можна зробити доступне яскраве світло. І воно буде навіть краще, ніж на BMW X7. Тому, якщо все ж таки ви хочете зробити світло фар на своєму авто, ви знаєте, до кого звернутися.
Something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.